Початок історії ведеться з далекого 94-го року. Тоді компанія Sony дала життя своїй новій приставці, яка згодом перевернула розуміння гравців та ставлення до ігросвіту. Технології, які змінили світ, рішення, які назавжди пробудили бажання грати. Вже не було необхідності сподіватись на конкурентів. PlayStation випереджала час і змогла зайняти лідерство в гонці за любов до геймінгу. Час минав, і старі консолі відходили на задній план. Все більше людей насолоджувались легендарною PlayStation 2, відкриваючи для себе нові механіки, нові можливості та графіку. В цей час Sony прийняли рішення повністю перейти на сучасність і відмовились від використання піратського контенту та зайвих кнопок на консолях. Геймінг ставав все краще, об'єднуючи людей різного віку в одне ціле. Серця людей були підкорені любов'ю до PlayStation. Так світ познайомився з PlayStation 3, консолью, яка до сих пір може вразити різнобіччям аксесуарів, ігор, технологічних рішень. Нові люди, справжні фанати, любов до ігор спонукало до відкриттів. Саме ці фактори дали життя новій PlayStation 4. Тепер вечори з друзями, сім'єю, знайомими зі всього світу дали змогу відчути весь потенціал консолі, розкрити в собі те, що завжди було поруч. Саме ці фактори об'єднали мільйони людей в спільноту, яку ми всі так любимо. Саме ця консоль втілила мрію багатьох людей і надала можливість відчути себе на крок вище, ніж пропонували інші. Але ціль не зупинятися на досягненому. І ось тепер PlayStation – це сучасність, а ти – це те, що твориш цю сучасність. Спільна мета, спільна перемога, мрія дитинства, яка стала невід'ємною частиною життя. Твори, грай, змінюй, спілкуйся, знаходь, змагайся, здобувай, перемагай, насолоджуйся. І пам'ятай, PlayStation – гра не має обмежень.